І термінові новини. Генпрокуратура зробила кілька важливих заяв. І перше от стосується Юлії Тимошенко. Генпрокуратура, не дивлячись на те, що експрем'єрка на волі, не закриє справи проти неї, а, цитата, вивчить і закриє лише у випадку відсутності доказів її вини. Кінець цитати. Також прокурори візьмуться розслідувати фінансові злочини колишніх урядовців на чолі з Азаровим. І ще одне повідомлення. Янукович і Захарченко оголошені в міжнародний розшук. При цьому прокурори вважають, екс-президент і колишній головний міліціонер досі в Україні. І водночас одна з найбільших російських агенцій РБК і кілька хвилин тому випустила сенсаційну заяву. Янукович зараз під Москвою в одному з державних санаторій. При цьому агенція посилається на два високопосадовця, але імен не називає. Народний контроль на Прикарпатті. Активісти вирішили поглянути, як живуть не лише теперішні, а й колишні можновладці. Півсотні людей навідалися до дачі Віктора Ющенка і порівняли його маєток із Межигір'ям.
Селище Татарів – ВІП-зона не для всіх. Аби тут прогулятися, доведеться заплатити 10 гривень. Та нині зо півсотню активістів пропускають безоплатно.
Слава Україні!
Від місцевих краєвидів людям дух перехоплює.
Подивись, яка краса. Люди добрі.
Саме ця дорога веде до закритої частини приватних володінь. Там, на території майже гектар, розташована і дача Віктора Ющенка. Ось вона двоповерхова із синьо-жовтим стягом. Охоронець Василь каже, впустить лише з дозволу господаря. Телефоном Ющенко дає згоду.
Зовсім не проти, але, знаєте, я більш був би щасливий, якби це ви захотіли разом зі мною зробити.
Допитливий натовп вмить розбігається будинком. Тут є кілька спалень, велика вітальня, кухня та маленькі вбиральні. Усе під старовину із дерева. Золота немає.
Так.
Ручок з алмазами немає.
Так.
Це є наш стиль.
Це все по гуцульському стилі. І дійсно, так як наші гуцули, іменно наші гуцули, які живуть, у них всі стародавні такі от реліквії.
А ось і президентська бібліотека. Книжки тут переважно українських авторів.
Ну, така вся наша стара бібліотека, вся Іван Франко, Шевченко.
Роман каже, будинкові 8 років, знає, бо сам зводив, та всередину потрапив уперше.
Ми ходили, гуляли тут біля озера. Тобто ніхто не заборонював нам гуляти біля озера, але в будинок нікого не пускали.
Люди все оглянули, кажуть, сподобалося, скромно і зі смаком. Перед виходом знову дзвонять Вікторові Андрійовичу, аби подякувати.
Алло, доброго дня. Ми тут на вашому будиночку, ну, дуже скромненький, не те, що показував нам про Ківалова, про цих всіх мільйонерів.
А далі екскурсія територією. Більша частина – це пасіка, улюблене Ющенкове захоплення, інспекція вуликів і висновок. Президентського меду цьогоріч не буде.
Не буде, тому що не те, що не перезимували, а вони навіть і не збирались тут зимувати. Вони, напевно, ще з осені втікли.
Неподалік будмайданчики. Ющенко планує звести там церкву, гуцульський центр та готель-ресторан. Далі починаються землі сусіда Євгена Червоненка. За Ющенка він був міністром транспорту. Окрім охоронця, хату стереже пес Цезар. Активістам Цезар не радий, як і сам господар. Червоненко зараз у Києві, сказав, без нього до садиби не ходити.
Він сказав, що він в будь-який час може сюди під'їхати і поспілкуватися з усіма, хто має бажання з ним поговорити. Пускати без його відома в хату – це, рахую, неправильно.
Люди не засмучуються, міркують, кого б іще провідати. Не задля цікавості, а заради народної перевірки.
Дуже багато чиновників тут має дачі. Люди вже знають, хто які дачі має, де має.
Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.